Дорогі захисники і захисниці.
Пишу вам з великим трепетом у своєму серці.
Кожен наш мирний ранок і спокійна ніч.
Сміх дітей на вулицях.
І те, що ми можемо спокійно жити тут.
Усе це завдяки вашій силі та відвазі, з якою ви стоїте на передовій.
Дякую вам за те, що ви тримаєте цей важкий тягар.
Аби ми могли відчувати просте щастя – жити.
Ви є тією незламною стіною, яка бере на себе удари ворога.
Щоб ми мали змогу бачити світле майбутнє.
Ми щиро молимося за кожного з вас, підтримуємо та віримо у вашу перемогу. Ви не самі, з вами вся країна і вдячні серця мільйонів людей.
Бережіть себе, ми чекаємо вас додому живими і здоровими.
Ви – наша гордість, наша надія і наші герої.
З повагою і безмежною вдячністю колектив комунального закладу «Велетенський ліцей».